24 лютого 2022 року Росія почала повномасштабну збройну агресію проти України, щоб її повністю завоювати. Але замість підкорення України і розширення імперії, Росія впритул наблизилася до власного розпаду. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про майбутній розпад Росії. А прямо зараз поставте цьому відео лайк і в коментарях під цим відео напишіть, що ви думаєте про розпад Росії і якими, на вашу думку, мають бути дії України під час можливого розпаду Російської Федерації. Протягом останніх кількох тижнів на фоні поразок російської армії в Україні на Заході активізувалися дискусії щодо необхідності розпаду Росії. Зокрема, американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач американських військ у Європі, а нині начальник кафедри стратегічних досліджень Першинга у Центрі аналізу європейської політики, виступив із низкою гучних заяв, у яких закликав країни Заходу готуватися до розпаду Росії. Генерал зазначив, що розпад Росії буде поступовим, і західні країни мають зробити цей процес контрольованим. На думку Ходжеса, розпад Росії прискорить три фактори. Перший – поразка російської армії у війні проти України. Другий – крах російської економіки. І третій фактор – малозаселеність Росії, яка ускладнює управління величезними територіями цієї країни. Ходжес висловлює не лише свою власну думку, а й думку багатьох генералів і офіцерів Сполучених Штатів Америки та країн НАТО. Ці яструби закликають уряди західних країн здійснити контрольовану ліквідацію Російської Федерації. Однак у західних країнах ще є доволі багато противників розпаду Росії. Вони побоюються можливої ядерної війни і того, що російська ядерна зброя потрапить в руки ісламських терористів, Ірану або Китаю. Проте зараз у Сполучених Штатах Америки вже йдуть консультації щодо дій США у випадку розпаду Росії. Протягом літа американські посадові особи провели ряд зустрічей із експертами по російському питанню, а також з представниками корінних народів Росії. Поступово американська влада схиляється до необхідності контрольованої ліквідації Росії у її теперішньому вигляді. А що ж відбувається у самій Росії? Не треба очікувати, що Росія розпадеться так швидко, як свого часу СССР. Ні. Путінський режим ще має достатньо ресурсів для утримання ситуації в країні під своїм контролем. Але з кожним днем через війну в Україні ці ресурси зменшуються. Величезні людські втрати змусили Кремль піти на небезпечні для себе кроки.
Путін наказав сформувати у кожному суб'єкті Російської Федерації так звані національні батальйони для війни з Україною. Але таким чином російська влада втрачає свою монополію на збройну силу, оскільки російські нацменшини отримали в руки зброю, а місцеві начальники фактично формують свої міні-армії, які будуть вірні не центру, а саме місцевим намісникам. Ці нацбатальйони показали себе дуже погано на фронті, але через поразки в боях і погане ставлення до них з боку російського командування серед нацменів зростає невдоволення центром. Економічне становище Росії через санкції різко погіршується, але найтяжче для них ще попереду, а саме у 2023 році, коли наповну запрацює нафтове ембарго західних країн, і тоді економічна криза вдарить по всіх верствах населення Росії. В Росії уже зараз триває радикалізація суспільства. На фоні війни з Україною в Росії в рази піднявся рівень злочинності. На вулицях російських міст і сіл відбуваються відкриті грабіжницькі напади різних банд. Так само росіян убивають і грабують російські солдати, які повернулися з України. Величезні втрати російської армії та російської національної гвардії призводять до втрати їхньої боєздатності, і, відповідно, вони вже не можуть забезпечити безпеку державних кордонів Росії. У зовнішній політиці Росія перебуває у повній міжнародній ізоляції. На фоні бойових дій між Вірменією і Азербайджаном зазнав краху блок ОДКБ. Китай фактично встановив свій негласний протекторат над Казахстаном, а Іран кинув Росію, поставивши їй браковані безпілотники. В Росії уже немає союзників. Є лише васальний режим Лукашенка, але навіть Лукашенко не хоче відкрито вступити у війну на боці Росії. Розпад Росії неминучий, але цьому буде передувати громадянська війна. І, на мою думку, уже зараз виокремлюються майбутні ключові сили цієї війни. Перша сила – це правлячий зараз чекістсько-олігархічний режим, який прагнутиме втримати свою владу. Друга сила – нацмени. Це, наприклад, Чечня, Башкирія, Татарстан, Якутія та інші країни, які пробуватимуть добитися незалежності від Москви. Третя сила – неонацисти-імперці, російські націоналісти, наприклад, той же Гіркін. Ці націоналісти вимагатимуть єдиної неділимої білої Росії, Росії для росіян. І четверта сила, яка має шанси на успіх у майбутній громадянській війні, це комуністи. Під цією назвою я розумію всі ліві сили в Росії, починаючи від анархістів і закінчуючи необільшовиками. У сучасній Росії популярні комуністичні ідеї і прагнення відновити СССР. Тому комуністи матимуть значну підтримку з боку російського населення.
Але як би не відбувався розпад РФ, Україна має бути готовою дати потужну відсіч росіянам. Власне, зараз Україна своєю боротьбою прискорює розпад останньої імперії. Тому підтримуйте Збройні Сили України, вірте в українську армію, вірте в українську націю. Слава Україні!